Так, субота, ранок. Класно, нікуди не треба поспішати. Ой, ще такі теплі деньки. Літо якось промайнуло. Я і не зрозуміла. Так, тикнула один помідор просто от у вазонок, і в мене навіть тут помідорчик уже зав'язався. Побачу, чи він дозріє. Так, а це я купила герань. Жіночка у нас тут продавала по п'ятдесят гривень. Буде рожева. Зараз вона вже перезріла, така вже темніша, а вона такого блідо-рожевого кольору. По п'ятдесят гривень, будь ласка. Кажуть взагалі, що герань дуже легко розмножується. Так, ходімте в теплицю. Базилік зелененький росте. Сьогодні зроблю соус песто. Але якби він ріс у відкритому ґрунті, то були б уже кущики набагато більші. Все ж таки в ґрунті вони краще люблять рости, краще ростуть. Огірочки мої безнадійні, вони похворіли. Я їх, звісно, тут обробляю якимись такими засобами, які, після яких там через добу можна вже їсти огірки. Не знаю, коротше, огірки пропали. Це в теплиці, до речі, на городі ростуть краще, але на городі у мене тільки два кущика. Перчик уже дуже високий. Перець в теплиці взагалі себе завжди гарно почуває. Тут позав'язувалися перці, звісно, пізніше, ніж мав би зав'язатися. Ой, але я вже не дивуюся. От, але перчик є. Перчик є. Так, помідори, які на городі ростуть як низькорослі, те, що й заявлено. <laughs> А в теплиці вони он як до стелі доплелися і ще хочуть плестися. Не подобається мені, як помідори себе поводять в теплиці. Дуже сильно ростуть. Баклажани так само поболіли, як і огірки. Я їх вирву, бо це вже серпень місяць, а вони ще навіть не зацвіли і, і хворіють. Я їх вирву, і мені здається, треба якось обробити оцю ділянку землі. І тут я вже ще огірочки покидала, і вони проросли буквально за два дні. Хочу все ж таки висадити, може, щось в теплицю, а щось на вулиці. Може, щось іще, якийсь огірочок виросте. До речі, о, а тут у мене кабачок. І якось дуже колорадських жуків багато, гляньте. Жре.
Ой, так тепло, так добре, причому таке тепло, просто м'яке. Куди не глянь, скрізь треба якісь порядки наводити. Я просто вже втомилась від цього. Ой, майорочки. Майори, дуже гарні квіточки, треба нарізати собі зараз в букет. <clears throat> Так, я вже нарвала собі майор, поставила в вазочку. Гарні квіточки дуже довго стоять, і мені подобається, що вони такі різнокольорові. Так, на сніданок буде піца, така швидка піца, як я завжди роблю. Тут у мене таке просте дуже тісто, це борошно, вода, сіль і рослинна олія. На сирих дрожжах роблю, вони швидко працюють, мені подобається. Так, начинка, яка буде, це цибуля, гриби, отаке м'яско, оливки і соус. Соус зробила сама із томата, просто томатне, томатне пюре. Сюди сіль, цукор, чесничок свіжий потерла, олія і лимонний сік. Коротше, доводите все до свого смаку і орегано, трава суха. Вона дає оцей такий присмак піци. Доводите до свого смаку, додаєте туди сіль, цукор, кислоту. Можна навіть, якщо густа паста, трішки водички ще додати. У мене не густа, нормально. От буде такий соус і сир. Сир, моцарелла чи, чи який є. Також я розігріваю духовку. Дивіться, от у мене, я вже казала, да, що моя духовка мені бреше. Отут показую там чуть більше ста градусів, а на градуснику, на градуснику тут уже двісті двадцять градусів. Те, що треба. Тому зараз збираю піцу і відправляю її випікатися. Піцу зазвичай я роблю дуже швидко. Я не заморочуюсь там над тістом, щоб воно там було, не знаю, яке. Ну, я навіть не знаю, якби я заморочилась, <laughs> як би воно відрізнялося, це тісто. Я маю на увазі, що я <clears throat> тут грамовки не дотримуюсь ніяких. Я беру, у мене є там велика така кухоль, така чашка. І я беру просто, наприклад, там дві чашки борошна, значить, половину, чуть більше половини буде води. От, сіль теж дивлюся за смаком, і олія, за, просто замішую за це тісто і все, тісто готове. Ніяких особливих вимог до нього в мене немає. Також можу зробити, наприклад, більше цього тіста, покласти потім, якщо залишилося, покласти його в контейнер, закрити кришечкою, поставити в холодильник, і воно буде собі там дозрівати. Воно навіть буде краще, тому що воно буде там проходити цю ферментацію. До речі, хто не знає, то в холодильнику в холоді тісто дуже добре підходить так само.
От, і потім, коли його готувати, то просто витягнути е, при кімнатній температурі, потримати якийсь час і все. І готуйте знову ж таки таку ж піцу. Так, зараз тісто було м'яке, можна було, в принципі, відразу на дечку його викласти, але нічого, я його теж сюди перенесла. Раніше, пам'ятаю, коли були молодими, коли ми з чоловіком тільки одружилися, мені було двадцять чотири роки, йому було двадцять дев'ять. Е, чи навіть ні, чекайте, у нас шість років різниця, значить мені було ще двадцять три, так, це двадцять чотири я вже народила. То ми <clears throat> купували готове тісто, готове заморожене дріжджове тісто. Якось тоді мені це було, знаєте, так дивно, я там сама не знала, як це можна самою готувати тісто. Так, а зараз я вже не заморочуюсь, я собі роблю так, як я, так, як в мене виходить, і все. Чому ця піца має бути несмачною, правда, якщо тут смачні всі інгредієнти? Так, взагалі я дивлюся, коли роблять піцу, що кладуть сир на низ, на дно. Не знаю, я завжди робила просто, якби, як, ну, скоріше, як гарячий якийсь бутерброд, що з сиром покривала вже все зверху. От, ну, зараз роблю так. І зараз я роблю так, я кладу частину сиру на дно, а зверху теж трошки прикриваю, ну, бо воно ж так ніби гарненько буде, коли зверху плавлений сир. Так, і до піци я зроблю соус песто. Сьогодні перший раз за цей сезон. Так, цибуля. Ми всі любимо в піцці цибулю. Ви теж кладете в піцу цибулю? Я просто не пам'ятаю, чесно, якщо купувати, наприклад, десь в якомусь закладі піцу, чи туди кладуть цибулю. Але, ви знаєте, нам всім смакує. Ну, моїм домашнім нам смакує, щоб в піці була цибуля. Без цибулі, наче, знаєте, от, ну, не вистачає нам її. Так, грибочки. Я їх трішечки підсолила і збризнула рослинною олією, щоб їм якось допомогти приобрести якийсь такий смак. М'яско. І знову трішки сиру, небагато. Все, готово. Відправляю в духовку. Так, тепер збираю, значить, листочки.
Все, що я могла у себе зібрати. То буває, посадиш цього базиліку, його так багато, думаєш, на що я його стільки садила? Посажу менше, посадила менше, щось пропало, щось не прийнялося, і його вже ніби мало. Так, значить, горішки я використовую кешю. Вони не мають ніякого аромату, аромату, тому вони сюди добре пасують для цього соусу. Ну, отак от візьму жменьку. Можу ще додати. Так, і сир. Я беру не пармезан, але беру якийсь е, з витримкою, такий витриманий, щоб був. Сир, звісно, теж грає тут велику роль. Сир важливо, який буде, тому що він надає оцього смаку такого хорошого. Так, напевно, мені треба би його подрібнити, бо блендер не справиться з такими шматками. Вже піца готова. Погляньте, я дивлюся так, щоб сир, так сказати, закипів, щоб він почав так ворушитися, типу підніматися. І трішечки можу допустити, щоб він трішечки де-не-де зарум'янився. Але дуже важливо не перетримати її, не перепекти, щоб вона не була сухою. Я вже буду її витягувати. Так, повертаюсь до соусу. Так, сир я трішечки так подрібнила. Думаю, що може і справиться мій блендер, бо він такий старенький вже, сил немає. Трішечки солі, трішечки. Бо це здається, нібито, що тут багато цього всього, але це листя переб'ється і його, рахуйте, що не буде. Оливкова олія. Теж все роблю на око. Так, і сік лимона. Вичавлюю сюди лимончик. Так, пильную, щоб кісточки сюди не потрапили. І збиваю це все погружним блендером. Я буду погружним блендером. Що я забула додати, дуже важлива деталь – це часник. Сюди ж потрібно додати часничок. І часничок я сюди потру, тому що блендер, <clears throat> мій блендер його не переб'є так, щоб він був пюре. Тому я зараз додам зубчик часничка. Так само можна робити це все ж, ну, на смак. Але я не хочу, щоб був такий, знаєте, просто не хочу, щоб був такий дуже агресивний аромат і смак часника. Дотираю сюди часничок і ще раз збиваю. Все, мій соус готовий.
У мене, як завжди, все вийшло з першого разу. <laughs> Нічого не потрібно додавати, ні солі, нічого. Так, і цей соус я буду його їсти з овочами, переважно з помідорами. Також його можна додавати до різних овочів, до е, макаронів, можна просто так собі на хлібчик. Такий <clears throat> смачненький, цікавий на смак соус. Боже, ви подивіться, навіть баночку відразу взяла така, щоб все помістилося. Ну, що за глазомір? Просто ідеальний. Коротше, досвід не проп'єш, як то кажуть. Так, я зроблю собі з помідорчиком. Такий жовтий купила. Який він на смак, зараз спробуємо. Так, я собі половинку помідорчика, на себе одну. Який він буде на смак, зараз спробую. Але, звісно ж, для мене домашні помідори найсмачніші, навіть якщо вони не такі великі і красиві. Але е, літо у нас видалося холодне, і з помідорами, в принципі, як і з огірками, трошечки проблемка. Для мене і огірочки домашні, вони найсмачніші. Так, ну і <clears throat> ну куди ж без соуса? Все. Так, такий буде сніданок. Помідори з песто і піца. Так, їду зараз, е, вже поплела сітки. Сьогодні їздила плести сітки. Завжди потрібно, е, завжди є на них потреба, запрос, що просять військові частини, волонтери, е, військові з нашого села. Завжди є потреба в сітках. От, е, я у мене зараз є вихідні дні, то я відпустка у мене, то я поїхала, це вчора була, сьогодні була теж, а тепер буду тільки, напевно, через днів два. Сьогодні була я і ще одна жіночка.
Е, Завжди не вистачає кому б, кому б їх плести, але ви знаєте, уже ми сплели триста п'ятдесят сіток. Я буваю не так часто, як жіночки, які приходять майже щодня. От, але все рівно, коли маю таку можливість, коли маю вільний час, то я намагаюся сходити на якусь там, ну не на годинку, три години, якби як зазвичай я три години плету. Ми вже сплели триста п'ятдесят сіток. І сьогодні от нас двоє було, і для того, щоб якби за... я ж, ми ж не знаємо так добре один одного, то я включаю е, якусь аудіокнигу, наприклад, і ми слухаємо, і так плетемо, і слухаємо щось цікавеньке. І жіночкам теж подобається, і мені теж. І так ми проводимо час з користю для душі і для військових.
Ми ось плетемо саме таким узором, бо я бачу, що всі плетуть по, по-різному. У нас такий. А це вже готова одна сітка, одна із таких великих, чотири на шість. Велика, таку треба плести, ну, днів два плетемо, дивлячись, скільки ми, скільки людей і як довго можемо залишитись.